В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Браття і сестри, ми за цей час наших духовних реколекцій якось так входимо в ці правди, що таке вагоме. Я дуже хотів звернутися до вас з тими словами, які в Божому Слові так чітко звучать: «Я тебе не покину». Часто в Божому Слові такі форму звернення прямо Господа Бога до вибраного народу та й до особи знаходимо. Сьогодні хочемо придивитися на такий факт тих ловушок в цьому світі. Вчора ми говорили про боротьбу з пристрастями, про це, як сам Ісус в пустині спокушений, спокушуваний, долає, долає. Але ми самі розуміємо, що то життя таке, як ми всі знаємо, що то такий павук. Як павук знає плести павутину. Павутину, до якої потім ловить якусь комаху. Зазвичай, може, бачили муху, яка в цю павутину залізе і потім не в стані вийти. Ось так, браття і сестри, цей світ кругом нас, він такий є повний таких ловушок. Навіть як хочемо щось доброго робити, робимо це неправильно. Наприклад, десь замість того, щоб ми лікували зсередини певні такі патологічні речі, то ми ззовні це вирішуємо. Ну, наприклад, скажу так, є якась точка в місті, де постійно перевищують скорість. Перевищують скорість, ну то що? Замість того, ну, що робимо? Що може зробити? Ставиться якась відеокамера, камера спостереження або якийсь там радар, де роблять, засікають особу, яка це зробила. Або дізналися, що хлопці в школі б'ються, особливо на туалеті, То що зробили? Дали камеру відеоспостереження, щоб могли дізнатися, хто там це робить. І так є, браття і сестри, можна контролювати, але не лікується біда зсередини. Замість того, щоб всередині ми лікували певну річ, то ми маємо дуже багато технічних можливостей моніторувати якусь біду, а не у внутрішньому просторі людини зробити порядок, щоб була оця біда поконана. І це, браття і сестри, ціле суспільство якесь таке. Ціле суспільство, ціле життя, ті різні ситуації. І ось ця наша болюча ситуація, ці випробування щодо війни, вони і так і є, що не робилися кроки, щоби зсередини речі поставити на місце. Завжди якоюсь косметичною справою щось, через косметичну дію щось старалося вирішити. І знаємо добре, що косметика, косметичні дії, вони то не по тому. Вони не допоможуть. І так як ми, християни, завжди стоїмо на таких позиціях добра, то знаємо, що є зло. Стоїмо на позиції життя, і тут є позиція смерті. Стоїмо на позиції краси, гармонії, і тут є свідчення про гидоту. Стоїмо на позиції правди, а тут маніпуляція і брехня.
Цілий час ті, що стоять по стороні Ісуса Христа, вели цю боротьбу. І в нас іншак не буде, в наших ситуаціях. Що ми маємо полюбити ці атрибути Божества. Життя, добро, краса, правда. Все, що таке позитивне, що натхнене, чисте, це з Бога. А весь бруд – це від спокусника, від цього світу. Я буду з тобою, я тебе не покину. Часто в Божому Слові чуємо таку заохоту, таку підтримку з Божих уст. Не покину, буду з тобою. Та ж, браття і сестри, коли так дивимося на ті всі чудові речі, які здійснилися, та не через це вони є, що ті, які стояли на тих позиціях правди, життя, добра, краси. Тому воно це є, бо ці цінності вони поважали і вкладали все в цей простір, все людське добро, яке в нас є. Сьогодні згадуємо Тараса Григоровича Шевченка чи Григорія Сковороду, таких, він, правда, не сьогодні, але тих велетнів, які показували нам і в цих ситуаціях світло, де світло, де дорога, де темрява, де не пройдеш, бо там повно бруду, гнилі, і не треба там йти в цю сторону, де той бруд і гниль, і цвіль є.
А з другої сторони, цю внутрішню гармонію і духа треба поважати і розвивати. Ось, браття і сестри, ці протилежності завжди будуть. Зло свою павутину сплітає, брехня сплітає свою павутину, смерть. І як раз у цю павутину зайдеш, даєшся втягнути, то ти кандидат, кандидатка смерті. Ото більше сьогодні маємо суботу заупокійну, де церква нас підбадьорує придивитися на це, що наші предки внесли до нашого життя. Також не мож не подумати на тих, які життя віддали або готові життя віддати за це, щоби ці якості добра, правди, життя, краси, гармонії були збережені. Бачимо, є такі, що їм це не байдуже. Навіть життя віддають за це. Хай буде Господь Бог до нас милостивий, що, може, і ми в якимсь неправедним вчинком створюємо таку атмосферу, яка тільки цю павутину допомагає сплести І багато якісних, цінних, близьких людей може в цю павутину зайти, заплестися і там може упасти, попасти. Триматися нам цієї дороги божественної. Перед нами багато є що зробити. І ніхто це не зробить, як ми. Хоч ми є не раз небагато нас є, але Божественний Спаситель каже нам: не бійся, маленьке стадо. І небагато закваски знає подіяти так, що тісто прокваситься і хліб буде смачний. Але треба дати тому світові ось цю закваску. Треба дати цьому світові, щоб було чути смак солі життя. Ви сіль життя. Знаємо, не треба багато солі, щоб страва була смачна. Мудро, делікатно, скільки треба, та треба, не виснажуватися зайвим, але то, що має бути вкладено, внесено, то має бути вкладено і внесено нами. Тоді ця павутина зла розсмокчеться, пропаде. Хай буде Господь Бог з нами. Хай маємо силу, мудрість, світло розпізнавати, що красиве, що добре, що шляхетне, чисте, життєдайне. І хай нас буде оця мудрість і сила не датися обманути спокусникові і його слугам. Слава Ісусу Христу!